Цьогорічний фінал баскетбольної Євроліги «Олімпіакос Реал». Суддя з номером 52 на спині – українець Борис Рижик. Для нього це вже не перший в кар'єрі матч такого рівня. За плечима фінали Єврокубків та поєдинки на Олімпіаді. У перспективі обслуговування зустрічей в НБА. До Рівного один з найкращих баскетбольних суддів Європи завітав у якості лектора, щоб поділитися досвідом з менш досвідченими колегами. При цьому він зберігає приємні спогади від обслуговування матчів «Пульсара» у Суперлізі.
Я в Ровно всегда любил приезжать, не потому что вы из Ровно. Здесь всегда очень хорошая атмосфера, доброжелательная, люди любят баскетбол, понимают его, ходят, и здесь было всегда приятно судить.
Компанію Борису Рижику склав інший суддя ФІБА, який теж неодноразово приїздив на ігри Суперліги до Рівного, Борис Шульга. Каже, за роки кар'єри чимало чого чув на свою адресу під час матчів. Втім, переконаний, психологічна стійкість – одна з головних рис для рефері.
Когда это нездоровое агрессивное поведение в мой адрес, тогда я должен, наверное, как-то реагировать. А все остальное я принимаю как часть игры, как тот же игрок, допустим, если у него что-то не получается, он расстраивается, там тот же мяч может швырнуть или там топнуть, или что-то даже сказать, там, но это эмоции, здоровые эмоции.
У Федерації баскетболу констатують, на Західній Україні погано організована робота з суддями, і саме подібні семінари мають змінити ситуацію.
Участников 29 человек. Приехали Луцк, Ивано-Франковск, Ужгород, Ровенские 7 человек, 8 человек. То есть это предсезонный семинар, чтобы ребята перед официальным семинаром подготовили мы их. То есть мы изучаем правила, механику судейства.
Олександр Буханевич, який є єдиним суддею Суперліги із Рівного, подібний семінар проводить вже не вперше. Він вірить, що це допоможе молодим арбітрам, і, зокрема рівненським, вийти на вищий рівень. У Федерації баскетболу його у цьому підтримують.
Саша пока Буханевич, представитель Суперлиги. И он неплохо отработал в этом году в Суперлиге. Я думаю, что появится скоро и тот же Труш Игорь, и тот же Виктор Мурин, и другие.
Сергій Татаренко, Денис Коломис, інформаційна програма.